Хей, guys, з вами Поліна, і сьогодні ми будемо грати у Tower of Hell. Я вам бажаю гарного перегляду, не забувайте дивитися відео саме з початку до кінця. А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Перед початком цього відео хочу предупредити, дуже багато будуть крики. Тому, а ми продовжуємо. Сьогодні ми будемо грати у Tower of Hell. Давайте е, підемо, розімнемося, поки є в нас така можливість. Оп, оп, оп. Угу. Ага. І все. І розімнялися. Добре. Так. У нас вже закінчиться. Та все одно. Закінчиться таймер. Давайте почекаємо, коли він закінчиться. Хтось тут dancing. Так, друзі, все почали. Давайте не спішити. Нам ніколи бігти. Оп. А як? Хтось може мені розповісти, як саме його тут проходити? Ага. О, друзі, я пройшла. Я не хочу. А, ну я потухла. Так. Добре. Ідемо. Чекаємо. Та я не можу. Так, давайте це включимо. Так. Я не можу, друзі, це якийсь капець. Давайте з цієї сторони. Друзі, я зараз буду кричати. О! О! Друзі, пройшли.
Я другий раз помираю на тому ж самому місці. Ну прям не прям на, на схожість. Є, є. Оп. Ви на приколі. Так. Оп. Обережно. Трішечки пройшлась. Так, друзі, давайте я спробую пройти цей раунд і до вас повернусь. Друзі, як, друзі, як я вимкнула е, запис, я одразу же пройшла. Давай, давай, обережно. Оп. Я не хочу впасти і ми чуть ли чути не впали. Я щось кричати буду. Друзі. Що я помру? Твою не хать! Я вибачаюсь, друзі. Так. Давайте я пройду, потім до вас повернусь. От другий раз я проходжу тут з записи камери. Ти! Я не можу, друзі. Ой. Ми колись пройдемо цю башню чи ні? Я в шоці, друзі, якщо чесно. Бачили, бачили? <laughs> Так. Проходимо. Ну, тут повинно бути легко. Нелегко, коли дуже багато людей. Ну, так. Легко. Оп. Фух. Фух. У мене пульс зашкалює, напевно.
Так. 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 Чому? <clears throat> Я ріл якийсь нубасос тут. Чи давненько не грала я в Роблокс? Чи що? Оп. Оп, оп. Оп. Отих. У мене питання, чому в мене прыжок не зроб... У мене вже немає терпіння. Так, а ми продовжимо. Так. Я навіть не долітаю тепер. Так. Оп. Є. Оп. Оп. У мене щось зависло. Прикол в тому, що у мене є інтернет. Ну, як ви бачите, те, те, що в мене все зависло. Ну, це нам не поміха. Так, якось все одно. Давайте я зараз перезайду. Так, друзі, все, я зайшла, я не могла зайти навіть обратно, но я перезайшла. Я ненавижу цей уровень. Вже. Добре, давайте почекаємо. У мене так навіть ноги замерзнуть. Так, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Так. Обережно. Я буду кричати. Так. Фу.
Так. Я нічого не говорю, тому що я боюсь впасти. Друзі, ми дійшли. Заспокіємось. Нерви потрібно берегти, не розкидати наліво направо. Ну, тут не страшно. Да уж. Якось не весело, друзі. Оп. Допригнули. Так, обережно. Добре. Дуже вдячна, що ви подивилися цей ролик. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та я вам напам'ятаю те, що в мене є, йдеться набір е, на мій сезон. Потрібні три-дві людини. Що саме там буде відбуватися, вже е, розповім, хто буде мені допомагати. А який там сюжет буде йти, е, і коли я буду викли... випущу його, то ви вже побачите. Та підпишись на мій телеграм-канал, тому що там виходять нові е, новини. А я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!